Внутрішні конфлікти і чвари торкалися навіть тих середовищ, від яких ти найменше цього очікуєш. Журналістка Дарка Гірна розповіла про те, як сварилися дисиденти, які протистояли комуністам у радянські часи.
Це люди, які постійно ем, мусили переживати, чи не інкорпоровані в їхню, в їхнє середовище агенти ка ге бе. І дуже часто ці заслані козачки, вони справляли враження прекрасних патріотів, рвали на собі вишиванку і так далі, а потім закладали е, цих пасіонарних е, людей, які боролися з тоталітаризмом, ка ге бе. В середовищі дисидентів панувала достатньо серйозна недовіра. Українські рухи зіштовхувалися з постійними такими агентами імперії, і через те ця недовіра між нами, вона виховувалася, якщо не десятиліттями, то століттями.